Розширений неонатальний скринінг обстеження новонароджених у Хмельницькому міському перинатальному центрі почали проводити з дев'ятнадцятого жовтня у рамках всеукраїнського проєкту. Раніше тести робили лише на чотири рідкісні та спадкові захворювання.
Розширений спектр цих захворювань, двадцять одне захворювання, воно дає, власне, виявити хворобу, а отже ми її можемо проконтролювати, вчасно встановити діагноз і покращити якість і тривалість життя цих новонароджених. Дослідження проводяться усім без винятку новонародженим. Основною умовою для проведення дослідження це має бути інформована згода батьків, вік новонародженої дитини сорок вісім — сімдесят дві години.
Хмельничани Марія і Денис – батьки новонародженого хлопчика, якого назвали Тимофієм. Малюк, другий син у родині, з'явився на світ тридцять першого жовтня. Нині дитину обстежують на двадцять одне захворювання. На спеціальний тест-бланк береться кров з п'ятки.
Побоювань під час вагітності не було, але ми вирішили зробити це задля нашої безпеки, задля безпеки нашої дитини, щоб ми не хвилювались, так як я дуже хвилююсь, завжди <laughs> дуже
Та да, та да.
хвилююсь за свою дитину, щоб була спокійна.
Ну і зараз це що в світі, це да, віруси до вірусів всяких. Ну, будемо знати вже.
З дня на день планує повернутися додому мати маленького Максима. Усі необхідні дослідження робила з першою дитиною, вирішила обстежити й другу.
Запиталися, чи я згідна на цей аналіз. Я дала згоду і мені пояснили все, чому він, для чого цей аналіз. два дев'ятсот п'ятдесят, малесенький такий комашка, п'ятдесят один сантиметр. Все у нас добре, ми більше спимо, їмо, <laughs> не капризнічаємо.
Тест-бланки відправляють у Львівський обласний перинатальний центр. Результати батькам повідомляють лише у разі виявлення аномального захворювання. В Україні їх діагностують рідше, ніж один випадок на дві тисячі новонароджених.
Батькам приходить сповіщення і батьків скеровують у медико-генетичну консультацію нашого центру для повторного обстеження. Про нормальні результати, про хороші показники ми інформуємося, ми інформуємося раз на тиждень, тобто ми батьків не викликаємо. На зараз ми обстежили близько п'ятдесяти дітей, це всі новонароджені.
За два тижні у міському перинатальному центрі не отримали жодного повідомлення про виявлені рідкісні чи спадкові захворювання. Торік в закладі щодня приймали в середньому десять пологів. Цьогоріч, після двадцять четвертого лютого, на чверть менше. Більшість майбутніх породіль, кажуть медики, виїхали за межі України. У Європі за допомогою скринінгу виявляють до чотирьох десятків хвороб, у США – шістдесят одне захворювання. Ця послуга за кордоном є платною. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.